Слава Україні! Сьогодні ми завітали на відкриття нової студії тридцять третього каналу Kids на Печерську.
Дитяча телевізійна академія є у наших партнерів MRIYA Education.
І ми чекаємо на зіркових гостей, блогерів, артистів, усіх, кого цікавить телебачення.
Ми вам все розкажемо та покажемо.
Відтепер дитяча телевізійна академія тридцять третій канал Kids працюватиме ще й у серці столиці, на Печерську. На базі Центру інноваційного розвитку «MRIYA Education» в телестудії тридцять третій канал Kids навчатимуть журналістів, телеведучих, авторів проєктів, блогерів, акторів, режисерів, продюсерів, піарників і не тільки.
У нас наразі існує три школи – Хмельницький і дві в Києві. У нас є крутий бренд, він є запатентований, і він, ми хочемо його поширити на всю Україну і в кожному регіоні. Наразі е, триває е, війна в країні, і це є тяжко з різних причин зрозумілих, але поширення цієї гарної ідеї треба розширювати, і пропозиції вже є, ми над цим працюємо, працюємо з партнерами, але ми хочемо тримати свій рівень і бренд на високому рівні, тому будь-кому довіряти как би, бренд не хочеться, і хочеться зробити все це якісно і корисно. Тому відкривати сто відсотків будемо, а коли іде, покаже час.
Розкажіть ваші враження від кінця цієї події.
Ну, сьогодні відбулася дійсно визначна подія, відкрилася вже друга е, телестудія в Києві. Це дасть змогу діткам, які є справу, на правому березі, відвідувати саме її. Концепція е, телестудії залишається однією тією ж самою. Е, під одним брендом е, тридцять третього каналу ми себе е, інформуємо в медійному пространстві, і дійсно це відкриття дасть поштовх реалізовувати в подальшому і нові відкривати можливості. Це дасть нам можливість приймати участь в багатьох, в більшості кількості заходів.
Ігор Буранов започаткував першу дитячу академію тридцять третій канал Kids у столиці. Скоро буде ювілей відкриття. За неповний рік роботи наші учні отримали не лише теоретичні навички, а й відвідували топові всеукраїнські події, брали інтерв'ю у зірок і стали авторами численних програм. Саме Ігор Буранов презентував концепцію академії.
Що ми входимо в великий медіахолдинг. Він е, дійсно є дочірнє підприємство, дитяче телевізійне агентство просто. Воно транслюється, ми бачимо двадцять чотири на сім по телебаченню, таке як кабельному, по всіх інтернет-телебаченням, Мегого, Світ ТВ і таке інше. Просто в загальному доступі. І у нас є наразі відкрита вже сьогодні третій осередок.
тридцять третій канал – потужний медіаресурс, який можна побачити в усіх куточках світу на зручних платформах. Більше двадцяти років велика команда телевізійників створює для глядачів якісну картинку із змістовним наповненням. Новини, аналітичні, студійні, розважальні програми в ефірі двадцять чотири години. Однак дитячий напрям багато років залишається пріоритетним.
По великому рахунку, ми є дитяча телевізійна академія з самого початку. Це наш основний профіль. Просто коли ми почали рости і почали розвиватися, ми переросли вже справжній канал для всієї родини, де ми знімаємо не тільки дитячі програми, а знімаємо і новини, і освітні програми, і журналістські розслідування, багато чого. Але все ж таки основний профіль – це для нас все ж таки виховання молодого покоління. І ти знаєш, після початку повномасштабного вторгнення ми ні на день не припиняли роботу. Ми інформували у всеукраїнському марафоні, у нас завжди була трансляція. І по цей день ми зберегли повністю увесь колектив. І зараз маємо можливість відкривати все нові і нові школи. Ти сама знаєш, ти одна із перших учениць нашої першої дитячої телевізійної академії в Києві. І мені дуже приємно, Богданочка, що тепер ми дійсно можемо вами гордитися, бо це дуже для нас дорогого вартує. І сьогодні дуже визначний день, тому що відкриття сьогоднішньої академії на Печерську – це ще більше можливостей для дітей. А ми цю можливість можемо дати.
Не випадково осередок дитячої телеакадемії відкрили саме в Центрі інноваційного розвитку «MRIYA Education». Тут дійсно здійснюються мрії дітей. Великий простір, багато напрямків навчання та кваліфіковані викладачі, власні заходи, майстер-класи та благодійні проєкти, гранти на безкоштовне навчання. Філософія центру – фізичний, емоційний та інтелектуальний розвиток дитини, три де-модель сучасної освіти. Власне, наші бачення співпали, тож маємо потужну колаборацію.
Звичайно, коли ми створюємо для вас свято, ми працюємо, тому мої враження зробити максимально все так, щоб вам було комфортно, цікаво, і щоб саме наші діти пішли зі щасливими емоціями та світящимися очима. А які в мене враження, я дуже переживаю, хвилююся, тому що для мене це ще одна справа, яку я люблю, яку я холю, лілею. Для мене це ще одна дитина, яку ми починаємо разом з тридцять третім каналом ставити на ніжки. Тому, звичайно, трошечки такі хвилюючі емоції, але ж і попри все бажання зробити ще більш щасливішими дітей.
Ідея виникла дуже спонтанно. Ми були в гостях на Позняках у вас на тридцять третьому каналі Kids. Нам дуже сподобалася атмосфера, це дуже цікавий проект, який ми захотіли підтримати і перевести не тільки перевести з лівого берега на правий.
Офіційні презентації – тільки частина програми свята. Не забули і про дітей, власне, заради яких і зібралися. Ігор В'ялов – режисер, актор театру і кіно, викладач акторської майстерності та сценічної мови, а відтепер ментор нашої телеакадемії, провів майстер-клас. Після для дітей влаштували вечірку в стилі кей-поп. Привітати з відкриттям та підтримати академію на свято прийшли також відомі блогери, партнери та друзі.
Я вважаю, що це дуже круто, прям максимально, бо в моєму дитинстві такого взагалі не було. Я знала, ким я хочу бути. Мені там щось сподобалась психологія, я пішла вчитися на психолога, а зараз хто я в тридцять п'ять років? Блогер. І живу медійним життям. І якщо б таке було в моєму дитинстві, ну так зараз би зараз в мене було п'ять мільйонів, може, а не п'ятсот тисяч.
Я дуже вражена, тому що я завітала в такий прекрасний центр, де навчають дітей такої цікавої професії, як журналістика, як правильно себе вести в кадрі. Тому я вважаю, що майбутнє буде на телевізорі, в медіапросторі, в ютубах. І я бажаю вам успіхів, тому що ви – це наше майбутнє, і хочу, щоб ви палали і сяяли, сяяли в цьому житті як зіроньки.
Неймовірно переповнює гордість і радість за партнерів, тому що, ну, перш за все, четвертого лютого разом з тридцять три Kids, тридцять три Media і моїм власним соціальним проєктом «Школа для підлітків майбутнє України» ми підписали меморандум четвертого лютого і створили міжнародну освітню колаборацію «Дитяча академія майбутнє України». Це величезна класна платформа, яка дає можливість для багатьох діток реалізовувати різні свої напрямки, різні свої зацікавленості. І те, що можливість для майбутніх телевізійників маленьких стало більше, і тепер є така можливість на правому березі, це сповнює оптимізмом і тим, що ще більше дітей можуть долучитися до такого чудового проєкту.
Під час війни я вважаю, що це дуже потрібно, тому що діти – це наше майбутнє, і наші діти українські найкращі, і вони заслуговують найкращого. І ця школа, я думаю, це дуже такий шикарний приклад, як потрібно нам розвивати свою молодь.
І, звісно, як же без майстер-класу від наших учнів, які вже давно навчаються і навіть отримали посвідчення юних журналістів. Вони вправно брали інтерв'ю в усіх гостей.
Я мама двох синочків, яка прийшла сьогодні на відкриття. Мені дуже сподобалось, тут комфортно, дуже Емоційно, красиво і дуже приємні люди, дітки і просто оточення, просто неймовірна атмосфера.
Мої враження неперевершені, тому що я вважаю, що це неймовірне відкриття сьогодні пройшло, і це майбутнє для наших дітей, і наші діти повинні розвиватися та жити в щасливому майбутньому.
Мама хлопців Сашка і Дмитра. Так, дійсно, діти навчаються вже майже рік у телевізійній студії. Чому саме журналістика? Тому що це цікаво, це командна робота, це вміння комунікувати між собою і це можливість побувати на різноманітних заходах, взяти інтерв'ю та автографи у наших зірок.
А які ваші враження після відкриття?
Які враження? Це було круто. Було дуже багато людей, багато дітей, цікава програма, цікава презентація.
Такі студії дуже для діток потрібні. У мене донечка вже журналістикою займається шостий рік, в Івано-Франківську займалася, і тепер ми є частинкою тридцять третього каналу Kids. І так як отримали запрошення на відкриття студії на Печерську.
Дуже супер вообще.
На вашу думку, чи варто відкривати подібні студії з телебачення?
Так, звичайно.
Думаю, так. Це розвиток, вообще дуже круто.
Ще більше можливостей для молодого покоління, нові напрямки навчання та телевізійні проєкти. Локація ще й у центрі міста. Наші учні втілюють свою мрію в життя вже з дитинства та отримують бажану професію, а в майбутньому стануть новою медіаелітою України. тридцять третій канал Kids спеціально для тридцять третього телеканалу.